Друг Сівер, боєць 5-го батальйону, окремий добровольчий корпус, «Правий сектор». Приймав участь у боях на Сході. Чоловікам про мобілізацію хотів би сказати, що, <clears throat> скоріш за все, пропаганда не проводить мобілізацію, це ворожа пропаганда, і наша позиція, що ті, хто її підтримують, це посібники наших ворогів. Про мобілізацію не вірте в СМІ і телебаченню, тому що багато що там говориться, то є неправда. Нас просто залякують, ворогів можна перемагати, і ми це робимо, повірте мені, учаснику бойових дій. І дуже важливо, я знаю, що це страшно, але треба розуміти, що якщо ми не будемо їх стримувати там, то вони прийдуть сюди. Це все.
Перший військовий капелан Тернопільської області Української церкви Київського патріархату православної, отець В'ячеслав Кізілов. На протязі вже декількох місяців ми постійно їздимо до наших бійців. Це і батальйон «Збруч», і батальйон «Шахтарськ», бувший, тепер «Торнадо». Зараз вони на передовій. І повірте мені, є на Донеччині, ми зустрічаємо багато наших бійців, котрі їдуть додому. Ми їх веземо додому, мається на увазі. Кого по дорозі, кого в Чернівці, 95-та бригада, різні бригади. Але наразі я хотів би сказати одне, що хлопці не можуть сидіти там 9-10 місяців, розумієте? Їх треба міняти, це звичайно. Вони морально підупали, ну і, звичайно, і фізично, тому що треба віддих. Кожна людина потребує на віддих. І зараз якраз цей момент наступає, що треба міняти, треба, щоб вони повернулись. Повірте мені, вони будуть рватися знов назад. Вони хочуть бути там, але якийсь момент дати передишку кожному бійцеві. Тому що от ми приїжджаємо, розумієте, з отцем Богданом, перший день ти бачиш просто впалі лиця, ти бачиш, що в очах немає вогника. Коли вже від'їжджаєш, ти бачиш вже надію, віру, вони оживають на очах. Але щоб хоч трішечки, вони повинні приїхати додому, до сім'ї, до своїх діток, вони повинні відчути радість життя. Звичайно, що вони будуть тікати знов туди. Я знаю, це так воно є, на жаль. Вони хочуть бути на передовій, вони хочуть бути, допомагати Україні. Це добровольчі наші батальйони особливо, тому що вони на самій передовій. Друге, є ще друга лінія, третя лінія. Так би мовити, не треба боятись молодим хлопцям сьогодні йти, так би мовити, і захищати країну. Їх не обов'язково будуть направляти на саме перед. Ні, друга, третя лінія. Хай вони навчаться, хай вони мужчинами стануть. Але повинен бути меседж, в першу чергу. Як правильно це робити? Щоб дійсно молода людина, ми сьогодні от Біля банків вони сьогодні платять, реєструють документи, аби виїхати в Польщу, або кудись виїхати тільки в Москву навіть, доходить навіть до такого. Аби тільки не йти на передову. Це саме страшне. Розумієте? І кожного разу, коли ми приїжджаємо, повірте, хватає тих, хто хоче йти. Їх є. Але дати можливість їм йти, дати можливість, всяку можливість. Непосильно, посильно. І, наприклад, особисто от я хотів би, хай отець Богдан скаже своє слово, тому що 19 січня на Йордан він був в батальйоні «Торнадо», вони освячували воду, вони купалися, вони, так би мовити, загартовувались. І духовно так. Це дуже важливо. Все, що ми можемо, ми робимо. Це співпраця з усіма волонтерами. І я бачу знайомі лиця тут сьогодні, і Лілю, і інших. Ну, ви розумієте, але цього замало. Треба робити більше і більше.
Заклики для того, щоб не йшли на військову службу. Значить, хочу, користуючись моментом, всіх присутніх залучити до цієї справи, тому що не тільки завдання покладається на військові комісаріати області виконати поставлене завдання. Тут включається в цю роботу як органи державної влади і місцевого самоврядування, так і волонтерські організації, благодійні організації. Хочу також закликати і афганців, ветеранів Афганістану, спілку офіцерів, всіх, хто, будемо так казати, може надати допомогу в виконанні поставлених завдань. В мене є пропозиція така, тому що ми зверталися вже і до представників духовенства всіх конфесій, щоб, я так зрозумію, вже при проведенні богослужінь так само вже є відгуки, що проводять практично в всіх церквах і наголошують на обов'язку кожного громадянина проходити військову службу. Я звертався і від імені обласного комісара було звернення до всіх громадян Тернопільщини про виконання свого громадського обов'язку. І також до всіх засобів масової інформації, щоби в своїх репортажах, статтях, періодичних виданнях показували, висвітлювали позитивні сторони української армії. Тому що, як то кажуть, ворог не спить. Засоби масової інформації сусідньої держави, яка вже визнана агресором, вони працюють на повномасштабно, і тому до 20 січня вони проводили масову роботу, щоб зірвати процес мобілізації. Тому, користуючись нагодою, будемо так казати, всі закликаю, щоб включилися в роботу для того, щоб роз'яснити населенню, для чого вона проводиться. Це не проводиться, щоб їх насильно всіх призвати, а іменно прийти і нікого не кидають в бій зразу. Спочатку вони відмобілізовуються в навчальний центр, проводиться навчання військовозобов'язаних, після того проводиться бойове злагодження в складі військового колективу, забезпечення військовою формою одягу, всім необхідним, і потім по наказу йдуть виконувати завдання в визначений район. Як вже було зазначено, це не говорить, що їх зразу кидають на передову і вони будуть виконувати завдання в бойовій обстановці. Заміна, вже було тут сказано, отець В'ячеслав Кізілов сказав, потрібна, тому що морально-психологічний стан кожної людини, він не є стальним, і людина, кожна жива людина, вона має здатність втомлюватися як психологічно, так і фізично. Тому я закликаю всіх і хочу також, щоб психологів, бо у нас є спільна угода по взаємодії, психологів всіх призначити в районні військові комісаріати, тому що є люди, що повертаються вже, є і поранені, є і звільнені за станом здоров'я. Так само вони потребують психологічної допомоги. Проте не в всіх районах даних психологів у нас виділили, тому що в обласному комісаріаті у нас по штату тільки один психолог. Тому, відповідно, робота з цими людьми, а також сім'ями, родичами, які втратили, яких є загиблі, поранені чи пропавші безвісті, а також які знаходяться в полоні, з ними також треба проводити роботу.